Старовижівська громада у скорботі. Там попрощались із загиблим героєм. В останню дорогу провели жителя села Чевель Сергія Сливку. З перших днів повномасштабного вторгнення окупантів він став на захист України, своїх двох доньок, дружини, мами, рідних. На превеликий жаль, Сергій загинув під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Першотравневе Куп'янського району. У громаді, кажуть, знали героя як дружнього, чуйного і готового віддати все. Він віддав найдорожче – життя, щирі співчуття родині. Ще одна трагічна звістка надійшла у село Смідин Ковельського району. Сьогодні повідомили, загинув воїн Володимир Семенака. Наш захисник поліг у бою дванадцятого червня біля населеного пункту Червоний Маяк на Херсонщині. Володимиру навіки тридцять три. Про чин похорону героя повідомлять згодом. Вічна шана захиснику. Полонених українських захисників повернули додому. Сьогодні відбувся четвертий обмін полоненими за тиждень. Серед звільнених є ті, які вважалися зниклими безвісти. Багато тих, хто потрапили у полон в перші місяці повномасштабного вторгнення Росії. Серед звільнених і оборонці Маріуполя. Значна частка – офіцерський склад. Про це повідомив омбудсман Дмитро Лубінець. Найстаршому з повернутих – шістдесят три роки, наймолодшому – двадцять один рік.
Ромчик, я тебе дуже кохаю, дуже кохаю, дуже чекаю нашої зустрічі. Добре, тато. Люблю всім, всім передавай привіт.
Ми безмежно раді повернутися на нашу батьківщину. Ми віримо в нашу батьківщину, ми віримо в наш народ і віримо в перемогу.
Я вдома. Я вільний. Я в Україні. Не, в мене навіть слів немає, щоб висказати своє відчуття. Головне, що наша Україна жила і все гаразд було в нас.
Але я дуже радий. Мам, я повернувся. Ти віриш?
Купити чи відкласти покупку – вибір, перед яким щодня стоять тисячі українців. Через зростання цін люди змінюють свої звички. Хтось обмежує себе у харчах, інші відмовляються від нових покупок одягу чи побутової техніки. На чому економлять волиняни і як справляються з подорожчанням?
Піднімаються ціни не по днях, а по часах.
Доводиться в чомусь собі відмовляти і в чомусь себе обмежувати?
Ну, часом доводиться, не завжди, але часом доводиться. М'ясо дозволяємо купляти, не часто, ну, але дозволяємо.
Раз в місяць, ну, може, два рази в місяць. Лікарі то говорять, що треба їсти кожен день. У мене пенсія чотири тисячі чотириста.
Люди збідніли, спроможність впала, люди обніщали і далі ніщають. Не все ж, що хочеться купити.
В чому відмовляєте?
Ну, <laughs> ну, в багатьох речах. І в м'ясному якусь кількість купиш, вже більше не, не дозволяє.
А як часто купуєте м'ясо?
Ну, раз в два тижні отак.
Бо вважаю копійку кожну. Бо на пенсію пішов десятого червня, шістдесят мені виповнилося. Ну, пенсія буде тільки через два місяці. І буде, я думаю, може максимум п'ятерка. Невелика.
Хотілося би, щоб зайти в магазин, купити шматок червоної риби і не віддати за неї півпенсії, мріє пан Леонід.
Мед їм. Е, червону рибу рідко, з чим це часом купляє, бо він трошки більше получає. Він. Я родом з села з Баєва. І там сестра ще в мене живе, хазяйство тримає. Кабанчика перед Пасхою зарізав, то м'яско є. І це, і зелень, і картошка, ну і сало, слава Богу.
Якби тако не підмога з села, тяжче було би?
Набагато. Кинув би курити. Все подорожчало, і то в рази. І картошка, слава Богу, подорожчала, бо селяни хоч будуть мати копійку якусь більшу. А пенсію не піднімають. А я, я не представляю, як живе на дві тисячі сімсот чи на три тисячі шістсот. Комуналку заплатити. Те, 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 те. А лікарство всі старики. Лікарство, я не знаю. Ну, діти допомагають, я так думаю.
Молоді люди зізнаються, що попри війну з усіх сил намагаються втримати рівень доходів, декому вдається і збільшити.
Ну, я думаю, що це все залежить від кожного, тобто в кого які цілі, в кого які можливості, той і збільшує свій дохід в залежності від цього.
Вам як за цей рік стало жити?
Мені легше. Ну, я поставила собі цілі для того, щоб збільшити дохід і, відповідно, збільшила його.
Ким ви працюєте? Скажіть, про, про тренером з чого?
Тренером, тренером, тренером фітнесу.
Ціни ростуть, і ну, в дешому ми дійсно собі відмовляємо. Менше купуємо готової їжі, я більше намагаюся щось готувати, щось придумувати. Ну, так, змінилося, все змінилося, ціни змінилися. Ну, вартість життя зараз дуже висока, а ще й з дитиною. В нашій родині поки все добре, ми дуже стараємось, то у нас нема такого, знаєте, екзистенційного питання або-або. Але все ж, ну, ми задумуємося, ми менше стали відкладати. Ми не можемо відкласти зараз.
Для цієї пари у пріоритеті продукти, кажуть, намагаються повноцінно харчуватися, щоб потім не лікуватися. Як ціни вдарили по гаманцю, відчули.
Відчули. Там, ну, процентів десь на п'ятнадцять дорожче все подорожчало, то, в принципі, не вистачає.
Ну, надіємося, що підвищать заробітну плату, можливо.
А ким ви працюєте?
Я інженер-енергетик.
Чи доводиться собі в чомусь відмовляти, коли йдете в магазин?
Ні, не відмовляємо, бо ну, харчування — це насамперед, це саме важливіше, в принципі. Ну і дитинка, в принципі, є. Якщо відмовитись там від якихось там кіно, ще щось, розваг якихось, то да.
Ми винаймаємо будинок, ми переселенці, і м, зараз платимо за будинок більше, ніж платили до цього. Ну, ви- вирісла так, мгм, орендна плата.
А рівень доходів так виріс чи, чи залишився?
Залишилося так, так само. Ну, я взагалі вчитель початкових класів, е, зарплати не виросла взагалі.
Яка зарплата у вчителя початкових класів?
Ну, до дев'яти тисяч гривень. Вже десять років працюю вчителем.
А хто прийшов відразу після університету працювати, які зарплати?
Ну, там взагалі дуже мінімальні зарплати, тому що немає ні категорії, нічого немає.
Найбільше багатство ось цієї пари – то діти, котрих виростили і поставили на ноги. Пані Жанна каже, завжди так жили, собі у чомусь відмовляла, аби малечі було.
Слава Богу, що діти допомагають. От нас, нас багато, десять дітей, то вони, слава Богу, самі б, може, б і не витягнули.
І діти допомагають. Да, якби, якби прийшлося самим, то було б.
Держава допомагає, і діти, і діти.
Чи доводиться собі в чомусь відмовляти при поході в магазин,
Ну, так
О,
наприклад?
завжди, так завжди було.
то, то все життя відмовляємо. Обично в одежі відмовляєш, бо що діти хочуть таке щось, щось аж-аж, ну то мусиш відмовитися. Більше секонд-хенди допомагають. Як вже таке вже там <clears throat> щось таке, як там випускний дітям, то вже йдеш нове, щось таке береш, нарадне. А так.
Як змінилось життя, зауважує жінка, видно по весіллях.
Перше весілля було на, на чотириста чоловік, а друге весілля може на, на, на тридцять. Тоже ж зрівняти. Бо війна. Все, вже не то, не те життя, що було без війни, а тепер вже війна, треба себе пришпиляти. На харчування нас хватає. Свої свині, своє молоко, або село.
Щоб дозволити собі щось одне, потрібно відмовлятися від чогось іншого. Але наразі полуничку сьогодні собі змогли дозволити.
Є різні люди, є, які приходять, ті багатші люди, а є такі, що прийдуть, їм і все рівно, то чи по сто, то чи по п'ятдесят, от їм все рівно.
Менше беруть. Життя на виживання для багатьох стало буденністю. Такі реалії українського життя, але попри труднощі, люди вміють знаходити сили і найбільше, чого прагнуть.
Щоб завершилася війна.
Олена Лищук, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
Повернення до мирного життя – виклик для кожного, хто пройшов війну. У Луцьку ветеранам допомагали зробити перший крок до нової професії.
Тому ми сьогодні хочемо якраз поговорити про те, куди рухається держава в цьому плані щодо працевлаштування ветеранів, які звільняються, що готові робити в нас роботодавці на місці і взагалі чи готові ветерани йти на роботу. Сьогодні прогнозується близько п'ятдесяти представників бізнесу і стільки саме представників ветеранського середовища.
У бізнес-просторі зібралися ветерани та ветеранки не у формі, а з резюме в руках. Кар'єрний день – захід, організований департаментом з питань ветеранської політики Луцької міської ради. У програмі виступи представників Міністерства у справах ветеранів, ветеранського фонду, центру зайнятості та бізнесу. А головне – панельна дискусія «Ветеран на ринку праці» за участі працедавців, психологів і ветеранів.
Відкриті для роботи з ветеранами. Маємо за честь, запрошуємо їх на роботу. На сьогоднішній день у нас працює понад сім відсотків вже працівників, які звільнилися з лав Зе Се У. В цьому році ми взяли п'ять працівників. Стоять у нас на різних об'єктах. На сьогоднішній день є вакантні посади, готові, чекаємо, раді всіх бачити.
Зізнаються, головна мета – допомогти захисникам адаптуватись до цивільного життя, знайти гідну роботу та реалізувати себе у новій професійній ролі.
Я починав все з навчання, тому що не можна е, провадити хороший бізнес без е, розуміння, е, без навиків, без вмінь, ось, без допомоги. Е, Не бійтеся вчитися. Навіть якщо ви вже там старший за п'ятдесят, зі мною хлопці були і шістдесят років, і п'ятдесят років, і в окопі сиділи, і слухали мене, бо я був командиром їхньої групи. Ось, і я зрозумів, що діло не в віці, діло в тому, наскільки ти експерт своєї справи.
Це не лише про працевлаштування, а й повагу до тих, хто захищав Україну. Організатори обіцяють, подібні ініціативи матимуть продовження, а ще закликають роботодавців активніше долучатись до підтримки ветеранів. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
Щоб познайомити школярів із бойовим мистецтвом та пояснити, чому спорт важливий у повсякденному житті, для відвідувачів шкільного табору сьогодні провели заняття з таеквондо. Як розповідає тренер, головна мета не просто показати кілька ударів, а донести дітям, чому фізична активність, зокрема бойові мистецтва, формують характер та дисципліну.
Я їм прийшов для того, щоб показати, е, що спорт – це престижно, що спорт – це важливо, і що це допомагає вам і в житті, і в навчанні, в школі, в цілому.
Дітям демонстрували базові вправи, які кожен міг спробувати повторити.
Я сьогодні перший раз, але мені сподобалось заняття.
Зокрема, Поліна показує рух, який їй запам'ятався найбільше. Окрім простих елементів, тренер та вихованці клубу продемонстрували і складніші техніки. Однією із них було розбивання дошки. Такому школярі можуть навчитися в майбутньому на повноцінних заняттях. Злата займається таеквондо вже шість років. Каже, прийшла в зал, надихнувшись прикладом братів, які теж тренувалися.
Мої два старші брати вже ходили до таеквондо. І я була мілка, стояла ззаді, там щось повторювала отак. Мене тренер каже, ти чого вона повторює? Давайте я їй форму видам, і вона буде ходити до нас на теквондо.
Розповідає, що найяскравіший момент – це перший чемпіонат Європи, де вона виборола перемогу. Злата наголошує, що бойове мистецтво – це не тільки про медалі. Насамперед це здоров'я, витримка та самозахист. А нагороди – лише приємні бонуси, які мотивують.
По-перше, в тебе дихання і це від цих хвороб, просто спина тебе болить. Тренер може тобі масаж зробити. Е, тут можна ходити як на тренування, як і на оздоровче. Е, це навіть в цьому пише. Е, і мені дуже так, ну, сюди важливо ходити, наприклад, навіть ти ходиш така по вулиці, на тебе напали, що ти будеш робити? Якщо ти пішла битанці, що ти там кардіобалет показала чи що?
Тренування з таеквондо – це своєрідна суміш легкої атлетики, гімнастики та елементів бою. Як розповідає тренер, одна з головних переваг занять – це навички самозахисту, які можуть знадобитися в реальному житті, особливо дівчатам.
Агресію е, ніхто не відміняв, вона постійно є. Ми весь час говоримо, не можна то, не можна сьо, але все одно знаходяться такі е, підлітки, назвемо так, які можуть пристати до тої ж дівчини, і дівчина повинна адекватно дати відсіч.
Цю думку підтримують і школярі, які вже в такому віці розуміють практичну цінність бойових мистецтв.
Це, в принципі, дає сили і можна за себе постояти кожен день.
Соломія ще одна вихованка. Прийшла на тренування також за прикладом братів. Вона переконана, дівчатам теж важливо вміти себе захистити.
Дівчатам теж треба захищатися, бо коли на них нападуть, ну що, що їм показувати?
Такі відкриті заняття не лише надихають школярів займатися спортом, а й формують у них впевненість у собі. І, можливо, для когось це стане першим кроком до великого спортивного шляху. Дарина Соболєва, телеканал Аверс.